Товариство, вітаю вас на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас заробітчанин. Але вже цього разу ми знаходимося не в Польщі. Ну так, ми в Україні, у місті Чернівці, але я хочу вирушити до нашої дружньої країни, сусідки, саме Молдови. Тобто існує дві модифікації, на які ми сьогодні з вами і поглянемо. Ну що ж, я обрав тим часом замовлення, їдемо ми в напрямку до Кишинева. Ну, заводимо двигун, виїжджатимемо ми із Чернівців, а ви не забудьте, друзяки, поставити вашу вподобайку і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні відосики. Ну що ж, сьогодні буде багато розмов про Республіку Молдова. Я давно планував подібне відео, тому що, самі розумієте, мап якісних і особливо зрозумілих, які були б на новій версії, досить та досить мало. Тому я вирішив взяти ProMods. До речі, ми відкрили кадрову агенцію у місті Чернівці. І щодо самого ProMods. Так, тут є кілька населених пунктів. Здається, були Бельці, також Кишинів та Джурджулешти. Ось так, всього три населених пункти додається в ProMods. А от є розширення для ProMods, яке додає десь до двадцяти населених пунктів. Це як невеличкі села, так і міста. І давайте, друзі, дивитися. Місто Чернівці, але ми прямуємо в напрямок до митниці. Думаю, що ми повинні точно їхати через пропускний пункт Мамалига. <laughs> Я думаю, що так і буде. Але ми бачимо, що в Україні дороги справді доволі шикарні. Ну і якщо ви хотіли пограти на ProMods і тим більше на розширенні Молдова, то посиланнячка я лишу в, в описі. Там в опис дивіться, під відео там буде все необхідне, <laughs> що вас зацікавило. Так, з цим розібралися. Ну що ж, виїхали з Чернівців і прямуємо до Молдови. Ну а поки що, поки що ми з вами їздимо нашою Україною. Так, туди нам на Молдову. Давайте з вами повернемо. Все ж бачимо ось такий у нас невеличкий лісостеп, такі підвищення. Все ж частина як-не-як Поділля, по ідеї, або не частина Поділля. Це у нас Буковина, Буковина наша, Чернівецька область. Ну, все поруч і поруч ми з вами біля Молдови. Скоро будемо біля митниці стояти. Так, бачу, у нас тут є заправка, заправка Око чи ВОК. А, ВОК, заправка ВОК, бачите? Але не на всіх заправках є ось такі зміни. О, дивіться, у нас тим часом пропускний пункт. <laughs> Зараз заїдемо з вами до Республіки Молдова.
Так, мама лига, так я був правий, ми точно з вами перетнемо цей придорожній пункт. <laughs> Обов'язково перетнемо. Ми в попередніх відео цього заробітчанина, ну так, я буду вживатися в роль. Дивіться, у нас була Польща, було одинадцять відосів, були різноманітні мапи. На жаль, деякі мапи я не зможу вам продемонструвати через те, що у мене слабка відеокарта на ноутбуці. Тому деякі мапи, якщо ти проїжджаєш десять хвилин на самій мапі, тобто самої відстані, частинку, мапа крашиться і далі зовсім не запускається, постійно вибиває якісь помилки. Ну, це все пов'язано, напевно, з тим, що комп'ютер не в змозі обробити той потік даних, на яких запропо-, запрограмовані саме особливості цієї мапи. Тобто потрібні кращі ресурси, аби ноутбук зміг потягнути саме це. Ну і чому Молдова? Тому що країна цікава, вона хоч невеличка, але це сусідка наша. Можна навіть трішки поговорити про саму Молдову, про особливості цієї держави все ж. Країна-сусідка, яка ніколи не воювала проти України, тобто не було ніякої агресії проти нашої держави. Якщо ми говоримо про Польщу, Білорусь, Росію, так само Угорщину, то з нами, з ними були війни, були конфлікти історичні, а з Молдовою у нас нічогісінько такого <laughs> не було. Так, ну що, ми перетнули тим часом з вами пункт, усе було добре, перевірки пройшли успішно, нас на прикордонному пункті не затримали надовго. Ну, знову ж, Молдова. З одного боку, молдавани як народ, він нагадує дещо румун, а дещо українців. Чому саме так? Чому саме нагадує українців і також румун? Звісно, історія, формування самого народу на теренах історичного Поділля або ж тодішньої Бессарабії. Так, це ще дещо та й частина Поділля. Особливо ось ця місцевість. Так, друзі, повертаємо. Ну, ми будемо проїжджати ось такі населені пункти. Насправді, про це ви такого б не побачили. Це усе розширення, яке додає понад двадцять населених пунктів. Це як маленькі села, селища, так і містечка. Бо, до речі, були бельці, чи як там кажуть вони, балта, якщо говорити румунською, вони кажуть балта, ну, будемо говорити бельці чи більці. І розширено було. Ну і також там напрямку до Молдови, там кілька населених пунктів, там деякі села, а потім вже до Комрата, це у нас Гагаузія, так, Гагаузія, столиця Гагаузії, ну і потім аж до півдня, до порту, єдиного порту саме в Республіці Молдова. Так, про шлях я вам розповів.
Ну що ж, дивимося на ці місця. Ну, ви побачите схожість саме з Україною, тому що, як і говорив, історично ця місцевість населялася також і українцями, ну і самими молдаванами. Також молдавани – це християни, православні, як і українці. Так, повертаємо з вами. Можна і багато що говорити і про Придністров'я, про проблему Придністров'я в Республіці Молдова, але у нас буде більше відео про саму Молдову. Так, повертаємо. Але мапа цікава. Мапа доволі прикольна. Мене зацікавила ця Молдова. От якби б Україна була повністю зроблена ProMods, було б набагато краще. Так, Румунія. Ну, до Румунії недалечко, як і до України. Але все рівно шкода, що Україна не представлена повністю в якомусь там моді. Ну, простому звичайному моді, а не <laughs> від румун. Де від України хіба що якісь назви. Але мапа грабельна все одно румунська, хто б що не говорив, але вона одна з тих мап, які показують, ну, хоча б якусь Україну. Якщо ми не беремо російські карти, тим більше Східний експрес, ще якусь там мапу, не, не пригадаю назву, можливо, в відео ще скажу, але то таке. Так, ну що ж, друзі, заїжджаємо в ще один населений пункт. По шляху ми будемо їх і відкривати. О, Петрон, дивіться. Дивіться. Здається, я бачив навіть Лукойл десь має бути на цій мапі, я бачив по скріншотах. Ну, Лукойл, компанія <laughs> російська Лукойл. Навіть, здається, в Одесі був офіс Лукойлу. Так, повертаємо на цьому повороті. Дивіться, друзі, нас вітає нове село. Такі, бачите, невеличкі. Хоча це не село, це, скоріше всього, містечко, ось така забудова. Мені не кортить побачити, як в ProMods додадуть Одещину. Тобто, по ідеї, ми маємо через Полоницю, чи як там населений пункт називається? Ні, точно не так. <laughs> Там був прикордонний пункт, по ідеї, нам мали б його передати під наш контроль, тому що ми передали частину портової інфраструктури, зараз де портова інфраструктура в Джурджулештах, мали передати... А, Паланка, згадав, Паланка, село Паланка. Територія біля нього мала бути частиною України, але це не відбулося. І, по ідеї, ProMods має додати це село. І там далі шлях до Одеси. Але також буде і Рені, Ізмаїл, можливо, навіть Білгород-Дністровський буде, побачимо. Так, друзі, нас вітає знову якийсь населений пункт. Я не знаю, як воно читається, чесне слово, якщо навіть латинською читати, бо молдавани якось по-іншому його вимовляють. Ось вам, друзі, село. Типові вози. <laughs> Типові вози. Так, повертаємо, піднімаємося до гори і від'їжджаємо з цього невеличкого села <laughs> молдовського. Молдовського села.
І потім будемо вже ближче-ближче до Бельців. Так, а там що у нас? Ми вже, по ідеї, мали бути в місті. Там має якийсь поворот на село. О, є! Бєльці нас вітають, або ж Бельці чи Балта. Як кажуть молдавани, Балта. Щодо самої Молдови, то, як і Україна, це дещо сільськогосподарська держава. Теж вони є одними з таких значних продавців, експортерів олії. От якщо ви згадаєте саме Республіку Молдова, зразу пригадайте, що з Україною багато є подібностей у сільському господарстві. Ресурсів в Республіці Молдова мало, їх практично немає, є деякі запаси, але вони досить та досить маленькі. Так, дивіться, і що це я так зроблю, дивіться. <laughs> Думав, що зараз в Д Т П потраплю, бо не так поверну, і все таке. Так, повертаємо на цьому от кільці. І зараз заїдемо в пункт розвантаження за Балтою. А Балта, а Балта у нас є за межами, за межами Молдови. Здається, в Румунії ще є місто Балта. Так, повертаємо, заїдемо в село, відкриємо з вами його. Щодо Дачії. Як і в Молдові, так і в Румунії є історична область Дачія. Дачія. Чули про Дачію? <laughs> Це марка автомобіля. І завдяки ось цьому було названо назву цього автомобіля, тому що в тому регіоні, в Румунії, виробляється Дачія. Ну, автомобіль. Автомобіль. Але він не суто румунський. Його продали, здається, якійсь компанії транснаці... транснаціональній. Ну, ось так. Ну що ж, друзі, повертаємо ось тут, <laughs> біля цього от невеличкого села, такого незвичайного молдавського села. Ну і прямуємо туди далі. Теплий клімат, по ідеї. По ідеї, доволі теплий. Тут тепліше, чим, наприклад, в історичному українському Поділлі, бо ще є молдавське Поділля, є ще Бессарабія. Є Буджак. Буджак то вже територія Одещини. Так, ну що ж, друзі, повертаємо. І давайте далі прямо прямувати. Хоча Буджаком також називають і саму Молдову, частину Молдови самої, як і Дачія, до прикладу. Дивіться, яке цікаве, прикольне село. Я хотів би це і про Україну бачити. Скільки я говорив про Республіку Молдова, але я не казав, що ми веземо. Ми веземо з вами труби. Веземо з вами труби. Так, у нас тут має бути поворот на якусь базу. Там у нас ремонтна майстерня, а нам от сюди. Давайте повертати. О, чудово, мене пропускає.
Що ж, друзі, ми з вами виїжджаємо, виїжджаємо з Бельців і прямуємо до, до Румунії. Я прямую, але я хочу проїхати через, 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 через Кишинів, а потім я вже від Кишинева поїду до Румунії. Але це буде все вночі, тому, думаю, наш шлях, наша дорога буде цікавою. Так, ну що ж, повертаємо. Ну, бачу, тут в Бельцях багато ось таких підприємств у нас, <laughs> хоча це нереальні Бельці. Я б хотів би поїздити мапою, там, наприклад, один до п'яти чи один до трьох, де була б Молдова. Але, на жаль, такого <laughs> немає. На жаль, немає. Якби тільки Україна така й була велика, повністю вся Україна, але в масштабі це зробити не так і просто. Отак, наприклад, у Донбас Меп. Не, не, не просто так зробити. Зовсім не просто. Ну що ж, друзі, виїжджаємо і прямуємо. Може, зустрінемось десь за межами Бельців. Ну, побачимо, <laughs> як буде. Так, друзі, я виїхав з того міста, знову зустрічаю села, зустрічаю поля, сільськогосподарську техніку. От сільськогосподарській техніці, якщо ви фанат єв... не Євротраку, а ферми, то ви згадаєте саме їхній трактор вітчизняний, Кишинівський тракторний завод. Це легенда просто. Так, друзі, давайте зараз... А, ми прямо їдемо. Я думаю, нам повернути треба. Думав, що повертати, але ні. А, це та сама розв'язка, здається. Е, до України ми їдемо, по ідеї. Ні, ми їдемо не до України, то просто в тому напрямку Україна, от. А з іншого у нас Румунія. Е, Молдова дещо видовжена країна, дещо видовжена. Так, прямуємо, скоро будемо вже біля Молдови, біля Молдови, біля Кишиневу знаходитися. Так, я тим часом біля Кишиневу. А, і молдавани кажуть Кишинев, а не Кишинів. Отак, щоб на заміточку вам нагадую. Нарешті, місто Кишинів! Нас вітає місто Кишинів, столиця Республіки Молдова. Дивіться, видніються багатоповерхівки. Точно ми з вами в Республіці Молдова. І читав про Кишинів, що його вважають одним з найзручніших міст Європи для життя. Не знаю, за якими показниками Кишинів так от вважають, але Кишинів дуже розрісся, Кишинів дуже змінився за останні, можливо, десять років. Кишинів справді дуже змінився. Ні, ну, якщо порівняти з українськими містами, то, ну, то зовсім інше, але Кишинів справді змінився, розбудувалося місто, нова інфраструктура транспортна, є що в Кишиневі навіть глянути. Ну і наша сусідка, наші друзі, хороші друзі, сусіди, молдавани. Так, ну що ж, єдиний народ, який нас підтримує, це молдавський.
Ось так, якби по-особливому. Дивіться, там якийсь концерт, напевно, бачу далекобійники, навіть поліція якась стоїть. Цікаво. А це мене справді зацікавило. Але там, по ідеї, має бути невидима стіна. Тому не хочу туди їхати. Чи, не дай Боже, не виїду звідсиля з цим от причепом, напівпричепом, буде біда справді. Але Кишинів великий, і я думаю, що це не вся частина самого міста. Думаю, місто ще більше. Просто ми, коли будемо їздити об'їзною, то ми там побачимо частину ще Кишинева. О, дивіться, а тут у нас має бути якась дорога. А дивіться, ми виїхали тим часом звідти, а там була прихована дорога, але там нічого цікавого. Досить воно гарно зроблено, але ми проїхали <laughs> такою от дорогою. От мені це подобається. От якби Бердянськ мав дорога до Азовського моря була від українців, а не від кацапів, то звичайно, що ми могли б навіть насолодитися Запорізькою областю, Запоріжжям. От могли поїздити біля Бердянська. Мелітополь, здається, немає, там Токмак було місто. І от таке. Могли б насолодитися навіть прихованими дорогами, але, на жаль, мапа від росіян. Ну, ось так. Пропагандистська мапа. На жаль, на жаль, така, знаєте, сумна новина звучить. Ти як заїжджаємо до цього села, я хочу його відкрити на своїй мапі. Добре, заїхали. Нас вітає село. Я його не прочитаю, назву цього села, але село велике, тому що воно в передмісті республіки, республіканської столиці. Тому думаю, що зараз ми швиденько його з вами проїдемо. В реальному житті це село більше. Набагато більше. А тут воно представлено, ну, кількома вулицями. Але масштаб, масштаб ось такий. Ви, на жаль, не зробите по-іншому. Хотілося бачити більше. Я б не проти побачити в масштабі один до трьох чи один до п'яти, наприклад, якийсь один з регіонів України. Не суто всю Україну, а лише один невеличкий регіон. Хоча б якийсь район. Так, виїжджаємо. Виїжджаємо ми звідси. Ну, тут мало на що є глянути. На жаль, на жаль, мало на що є глянути. Але ми з вами, друзі, знову на окружній. І тут у нас знак. На вас вітає Кишинів. Чудово. Зараз заїдемо в ще цю частину міста і подивимося, що ж там у нас в Кишиневу знаходиться. Але місто справді велике. Велетенське просто <laughs> місто. Кишинів. Ні, для самої республіки то так, воно велике. Порівнювати з Україною то ні, воно невеличке. Але досить густо населене. Так, заїжджаємо. Ну і нагадую, в Республіці Молдова державна мова не молдавська, а саме румунська. Ну, через таку от подібність. Хоч і народи зовсім різні, вони дуже відрізняються. Дуже та дуже відрізняються.
Так, друзі, ми з вами поспали і тепер можемо прямувати через ще частину Кишинева. От якщо порівнювати молдавську чи молдовську, яка буде молдавська і румунська, то це така сама мова, якщо ми порівнювали б київську мову і житомирську мову. Практично все однакове. Ось такі от особливості. Але народ молдавани він є. І він дуже не схожий на румун. Вишиванки відрізняються. Так, вишиванки теж є в молдаван та, ру-, та румун, так вони є, так і в українців. Вишиванки взагалі-то в багатьох є народів, в багатьох етносів, а не тільки в українців. Так, давайте тут також відкриємо з вами населений пункт. Ну, я, можливо, сказав не новину якусь там, що ви не знали, <laughs> але так нагадаю. Але молдавани досить близькі до українців, все ж дещо по менталітету. Ну і ми жили в одній в'язниці народів, Радянський Союз, тому все одно дещо культурно воно відбилося на нас і на них. О, нас вітає село. Так, виїжджаємо. Звідти дуже гарне водосховище. Цікаве село. Дивіться, які у нас лінії електропередач стоять. <laughs> Ті, що зазвичай в Україні є. Ті, що й в Україні. От бачите, подібність з Україною та ось цим от місцем. Справді доволі велике. Дуже подібно все. Так, повертаємо і заїжджаємо в ще одне село. От проїжджаєш то тудою, то сюдою і бачиш різницю. Бачиш різницю. Сумно, що в Молдові є проблемний регіон, це Придністров'я, там живуть сепаратисти і так далі. Я підтримую Молдову в тому, щоб відновити власний суверенітет, так само як молдавани підтримують наш суверенітет, так само ми підтримуємо їхній суверенітет. Гагаузія теж проблемний регіон, але не дуже. Хоча гагауза також є і в Україні, їх близько тридцять тисяч всього в кількості. Навіть гагаузька мова є, що ви знали, але в цьому регіоні Гагаузія гагаузька мова не вивчається, бо там проходить російська така от експансія. Дивіться, друзі, ще одне містечко. Проводиться ось така експансія, русифікація. Тобто самі гагаузи вже не вважають себе гагаузами, вони русські, тому що одна мова, ну що там, яка різниця, навіть президентка оцього от регіону, вона в хороших стосунках з Путіним. Тому теж ось така нев'язка виникає. Гагаузія навіть хотіла стати незалежною. Ще колись давно, але не стала.
Ну, така от неоднорідність. А от в Україні, в Україні так вивчають кілька шкіл, здається, бачив відео на каналі Ukrainer, як е, дітей навчали саме гагаузькою. Це чотири школи на Одещині. Не знаю, як ви на це відреагуєте, але це хороша ініціатива. Ви громадяни України, українську вивчаємо, і ви також гагаузи, ви можете вивчати власну мову, розвивати, створювати якісь там фестивалі. Це круто, це хороше туристичне місце для народу України, як такого. Народ України – це не тільки українці, але також і інші народності, українські молдавани, українські румуни, українські угорці, українські гагаузи, українські євреї. Це весь український народ, уся українська община, а не тільки там українці. Українців багато, звичайно, ми основний народ нашої держави, але народи інші ж бувають. Але державна мова українська, тому давай дотримуватися ось цього. А розвивати власні культурні цінності теж важливо. Це не просто важливо, це прибутково. Якщо дивитися з точки зору прибутковості, так, друзі, нас вітає Гагаузія, або як, віта, або як називається регіон, Республіка Гагаузія, або як у нас було там з Кримом, це як автономний регіон Гагаузії, Автономна Республіка Гагаузія. І тут ми з вами, друзі, дивимося на Комрат, здається, бо тому що Комрат вважається столицею самої Гагаузії, а як Гагаузія відділилася, <laughs> правильно, де було населення більше, ну, гагаузів, саме в тих населених пунктах, вони ставали частиною Гагаузії. А де було менше п'ятдесят відсотків, це не була вже Гагаузія, тому кордони дещо, ну, точково позначені. Воно не суцільно захоплює територію Молдови. Досить дивно, але, ну, то таке. І Гагаузія насправді досить русифікована. Ви не почуєте гагаузької мови саме в цьому регіоні. На жаль, так. Пригадую мапу колись, ну, колись така мапа була, називається знову ж про Молдову, Республіка Молдова, там мапа була ще досить, досить давня для Євротраку. Пригадую, бачив її на мапі Алекс, на каналі Алекса Д двадцять, і він теж їздив тим от регіоном. Гарно він продемонстрований на тій мапі. Бідний, розруха, російська мова. От теж можна задуматися. Якось така пропаганда, вливання мільярдних просто коштів в це от, цю от пропаганду змінює саме населення. Розуміння населення як частини самої країни. Так, Лукойл, так, ми вже тут з вами. Так, Азербайджан. Ні, почекайте, то Узбекистан у нас був. Прапор Узбекистану. А може й ні, почекайте. Я не знаю, який прапор у Гагаузії. Чесно, я не знаю. Ну то мені здавалося, що то якийсь Азербайджан. Ні, не Азербайджан. То у нас е, точно якийсь Узбекистан був. Таким от прапором. Цікаво. Цікава ось така особливість. Ну що ж, друзі, їдемо далі. Далі до Джуджулешт. Будемо з вами там. А Джуджулешт теж, здається, Гагаузія, теж належить до нього. Там, до речі, є порт і один з нафтопереробних заводів самої республіки. Ось так. Була досить цікава історія, коли обмінювалися територіями, навіть підписували домовленості з Україною та Республікою Молдова, що ми там даємо частку в Одеській області, частинку, щоб було у них для порту можливості вийти в море. А вони нам взамін мали б віддати територію біля села Паланка, щоб ми не їхали через затоку, через міст, а ми об'їжджали біля того села. Але, на жаль, це не трапилося. Ну, можна було б це і виправити в майбутньому. Так, дивіться, друзі, ще одне містечко, такі от невеличкі у нас містечка. Хоча Польщу воно мені не нагадує. Хоча тоді, як ми були в Польщі, то оті багатоквартирні будинки, то у нас були гуртожитки для працівників. Пригадую, пригадую, українці ж працюють, де ж їм жити, як не в гуртожитку для працівників. Так, проїжджаємо з вами міст. І прямо-прямо, і ми будемо з вами в Джуджулештах. Отак за одне відео майже повністю всю Молдову глянули. По ідеї, мапа невеличка, її можна об'їхати досить швидко, але ви самі розумієте, якщо я навіть записую контент на півтори години, то ви побачите лише невеличку частинку. Ну так, з цікавості. Побачите? Так, повертаємо з вами, повертаємо і будемо вже в Джуджулештах. Зовсім скоро. Ось так через одне село, через друге, третє, четверте, і ми з вами проїжджаємо досить швидко саму країну. Це ж не їхати в масштабі один до одного, де нам доведеться витрачати реальний кілометраж, реальну кількість палива. Реальну кількість палива. Ну що ж, друзі, повертаємо. Ось біля цього пагорба. І я надіюся, ми з вами побачимо Україну, тобто прикордоння наше <laughs> з Польщею. Там біля порту має бути невеличкий відрізочок виходу, і там далі має бути Україна. Має віднітися Ізмаїл, по ідеї, там далі Рені має бути. Так, Джуджулешти нас вітають. Вітає нас це містечко невеличке.
Саме на півдні цієї республіки. Давайте повернемо ми от сюди. Хочу проїхатися ось такими от вузькими вуличками. Трішки насолодитися самою Польщею. Хоча, не знаю, я б не назвав би цю мапу надто якісною. Для ProMods це типово. Вони зазвичай роблять такі мапи. А от якби були б на основі Донбас Map чи Укрмеп, то було б набагато краще. Або, наприклад, інші польські мапи, де справді видно, що це Польща. А тут, ну, видно, що людина старалася, <laughs> намагалася це зробити. Моя оцінка, я оцінювати не буду її, але раджу. Раджу пограти, все одно ця мапа лише про дороги, вона не про населені пункти. Хочете побачити, їдьте в ту місцевість і дивіться, скільки завгодно. Але те, що воно є, те, що ми можемо приїхати Молдовою, трішки <laughs> поговорити про це, хоча час у мене обмежений для говоріння, не буду ще ціле відео годинами говорити про Молдову, ну так те, що елементами поговорю, думаю, на монтажі це буде близько півгодини, повинно так бути. Надіюся, так і так воно і відбудеться. Надіюся, воно так і буде. Ну що ж, друзі, по ідеї ми з вами проїхали повністю всю Молдову, повністю оглянули з вами саме розширення і також ProMods. Прикольно. Там Україна десь має бути, далі, далі Україна. Мало бути прикольно. Воно і є прикольно. На жаль, мап про Молдову більше немає. Є лише одна стара, але воно таке. А от е, румунська мапа, ну там якість, як і українських міст, ну такі собі, неякісні, не цікаві зовсім. Ну що, друзі, доїжджаємо з вами до порту. Там далі у нас, здається, має бути митниця в районі порту. І ми маємо вже доїхати до Румунії, бо тому що замовлення саме до румунського міста. Здається, Тулча, чи як воно називається, чи Толча, мабуть, Тулча. Так що, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися це відео. Не забувайте про ваші вподобайки і також підписки, бо це мене мотивуватиме робити наступні відосики. Ну що ж, ми тут з вами закінчили, глянули саму Молдову. Спасибі вам, друзі. Бувайте, слава Україні, слава Збройним силам України!